Папку, де ми їдемо? Ми ну, туди їдемо. Туди? Ну, туди. Десь, зараз... десь туди. Десь туди. Хлопчик намагається заснути, але ну, щось ніяк не бере його сон. Да, Ромчик? Давай, спить. Дісяк. Бачить десь там за цими кущами. <смірко> гарно так, ой, гарно, ой, гарно. <смірко> І сонечко засинає потихеньку. Деремася. Тихенько. Це клас. Дуже гарно, тут дуже гарно, конечно. Даромчик. Драмасік. Все, не буде тобі заважати. Познімаємо потім ще трошечки. Хоча тут зараз буде дуже гарно добав? Чи там назов? Чому буде гарно, бо Все, давай, Ромчик, засинай.